Майбутнє професії. Чому ігропрактик – це затребувано? Ми живемо в епоху, коли старі правила більше не працюють. Школа вже не гарантує успішної кар'єри, стабільна робота не синонім безпеки, а класична психотерапія не єдиний шлях до внутрішнього ресурсу. Люди шукають нові формати розвитку – швидкі, гнучкі, інтуїтивно зрозумілі. Тому зростає попит на інструменти, які поєднують глибину і легкість. І саме тут з'являється ігропрактик – провідник у зміну через досвід гри. Ігропрактика – це відповідь на запит часу, як вчитись швидко, переживати безпечно, пробувати без ризику. Гра – природний формат навчання і пізнання, який людина засвоїла ще з дитинства. Сьогодні цей підхід повертається як інструмент трансформації, самопізнання і навіть командної взаємодії в бізнесі. Тренди показують, людям більше недостатньо теорії, потрібно проживати досвід. Саме це дає прикладна гра, простір, де можна експериментувати, помилятися, бачити нові варіанти і при цьому відчувати себе в безпеці. Тут не оцінюють, не порівнюють, а проводять до результату. Професія ігропрактика поєднує знання психології, комунікації, фасилітації та ігрової динаміки. У цьому її сила, а ще в тому, що вона людяна, бо майбутнє за тими, хто не просто дає знання, а створює досвід. Ігропрактик – саме такий фахівець.